Груша Директор Альфан. На початок жовтня вже буду обривати її на зберігання. Зимовий сорт. Бачу, скоро вступає в плодоношення. Тут у мене в кроні дерева, але бачу урожайний, тому що Пас Красан і князя Трубіцького теж є прививка, то ще не плодоносила. Тим більше, що один рік була привита, один, навіть один день. Сорт урожайний, зимовий. Зимою продегустуємо, тоді будемо знати, яка вона на смак. Директор Альфан. На п'яте грудня і в нас пожовтіла ж груша Директор Альфан. В принципі, ми її вже споживаємо, мабуть, з числа п'ятнадцятого листопада. Тобто зимовий сорт, але в моїх умовах, ну, він максимум ще до, до п'ятнадцятого грудня. Я думаю, він довше не протримається. Зараз розріжемо і скуштуємо. Ну, на смак мені подобається, супер. Солодка, соковита. Ну, я говорю, вона до п'ятнадцятого грудня, вона довше в мене не... В моїх умовах, то точніше, вона зберігатися довше не буде. Такий, як для мене, ранній сорт. Ранньозимовий сорт. А, в принципі, забув, що можна зважити її. чотириста сорок вісім. Ну, такі до пів кілограма почти. Не всі, але самі більші прикрили. Можна сказати. триста, чотириста грам, триста дев'яносто дев'ять. Супер! Як для раннього зимового сорту. Мені подобається. Груша Директор Альфан.